Хто там? Щедрувальники. Заходьте, щедруйте.
Хай Маланки і Василя принесуть здоров'я й сили, щоб у цей святковий вечір весь тягар упав із плечі, щоб тривоги не лунали і ракети не літали, щоб наші збройні сили били ворога щосили, хай у хаті буде спокій, наперед на сотні років, хлопці, щоб вернулись цілі, святкувалися весілля, і у родини, і хрестини, кожному в сім'ю дитини. Та й відродиться країна, ми не станем на коліна, хай Василя і Маланки спинять їхні дрони й танки. І нехай у щедрий вечір закоцюбнуть холоднечі. З нами правда і віра в Бога, тож за нами перемога.
Ой, молодець, зараз дамо, да, смаколика і грошей. А ну, а це щедрувати ходить уже дівчинка. Да? А ти собачку не боїшся нашу, ні?
Я не боюсь собачку.
Ні? І смаколика дамо ще дівчинці. Є смаколики у нас? Угу. А як тебе звати?
Я Поліна.
Поліночка, а скільки тобі років?
тринадцять.
О, молодець. Зараз, Поліночко. Подожди, дитинко.
Спасибо.
О, пожалуйста, і зараз смаколика ще дамо.
Ой, спасибо большое.
Пожалуйста, все. Здоров'я, миру і в вашій хаті.
И вам тоже.
Все, до побачення. Дякуємо, що защедрували.